Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне.
Є перші результати розслідування загибелі бійця ТРО на кордоні з Білоруссю. Волинь боронить «Вовкулака». Авто волинянина на кордоні знайшли майже 37 кілограмів прихованого бурштину.
Росія завдяки ЗСУ постійно поповнює втрати живої сили. І минула доба не виняток, бо лише завчора 660 окупантів відправилися у пекло. Знищені також 13 танків, 11 бойових броньованих машин, 19 артсистем і купа іншої техніки противника. Втрати живої сили вже перевищують 168 тисяч вояків. Знову в окупованому Мелітополі бавовна. Вранці там пролунав гучний вибух. Місцеві телеграм-канали повідомляють, що спрацював саморобний вибуховий пристрій поблизу пожежної частини. Постраждав поліцейський колаборант. Російські сили на Бахмутському напрямку видихаються. Основними силами ворога на цьому напрямку є представники ПВК «Вагнер». Вони витрачають значні ресурси і не полишають надії за будь-яку ціну взяти Бахмут. Але їхні сили закінчуються і зовсім скоро Україна цим скористається, заявив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. А цієї ночі російська армія била по центральній частині Херсона. Влучили в одну з лікарень. Також через ворожий обстріл постраждали домівки мирних херсонців. Вщент згоріла припаркована поруч автівка.
Виснула і сразу бубух, щось важке. Потім якийсь перерив. 12 разів подряд. Отам до гори дригом лежить машина. Во дворі 6 прильотів було. Людина казала, що йому в хату прямо залетіло. Осколки скрізь і в хаті, і все. Оце тут заклинило двері, заклинені ворота в гараж.
У результаті російських обстрілів на Херсонщині загинула одна людина. А під завалами у Ржищеві, який минулої ночі атакували шахедами, знайшли ще двох людей. Відтак кількість загиблих зросла до 9. Розбір завалів вже завершили. Нагадаю, росіяни атакували Київщину дронами у ніч на 22 березня. На війні з російськими окупантами загинув 37-річний мешканець села Княгининок Луцької міської територіальної громади Володимир Олійник. Чоловіка призвали на військову службу по мобілізації 18 липня 2022 року. Солдат загинув 20 березня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Вугледар Донецької області, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Висловлюємо співчуття близьким загиблого. Вічна шана і слава герою.
У Старовижівській громаді попрощалися з загиблим на війні Русланом Волохом. Воїн загинув 11 березня 2023 року. В останню путь 22 березня захисника провели рідні, близькі, друзі, побратими, жителі громади. Поховали Руслана в селі Поліське на місцевому кладовищі. Сумуємо та співчуваємо рідним і близьким загиблого воїна. Вічна пам'ять герою. Були хорошими синами і добрими батьками. На Волині відкрили меморіальні дошки героям. У Комарівському ліцеї, що у Маневицькій громаді, встановили меморіальні дошки полеглим захисникам України Руслану Будю та Володимиру Чуйку. Володимир Чуйко загинув 24 вересня 2022 року в Харківській області в селі Гороб'ївка. Він завжди був добрим сином, опорою і надією для мами, надійним другом для брата та сестри, хорошим батьком для двох донечок. Руслан Будь героїчно загинув 24 вересня 2022 року на Донеччині на Бахмутському напрямку. Мудрий вчитель, дбайливий господар, добрий батько, люблячий чоловік, хороший син і брат. Символічно, що відкриття меморіальних дошок відбулося в день дня народження полеглого воїна. Вічна пам'ять. Загибель бійця тероборони на Волині Сергія Панасюка розслідують у межах кримінальної справи про порушення правил несення бойового чергування. Про це повідомили у ДБР на запит громадського. Слідство встановило, що інцидент стався 25 лютого біля другої ночі поблизу села Тур Ковельського району на Волині. Військовослужбовці за командою командира відкрили вогонь на ураження після повідомлення про появу невідомих осіб поблизу лінії кордону України з Білоруссю, зазначив директор теруправління ДБР у Львові Руслан Ляшко. Внаслідок цього було поранено одного з військових, який під час транспортування помер. Наразі призначені експертизи, результати яких допоможуть установити обставини події. Вже допитали всіх свідків, розслідування триває. Нагадаю, 26 лютого стало відомо, що на українсько-білоруському кордоні під час виконання бойового завдання загинув 33-річний боєць тероборони Волині Сергій Панасюк. У Нацполіції заявили, що точно відомо, що постріли здійснювались не з боку Білорусі. Під час параду перемоги у Москві Красною площею їхатиме колона модернізованої українцями техніки. Бійці Волинської тероборони, які нині захищають українсько-білоруський кордон, вже змайстрували бойову машину, яку назвали «Вовкулакою». Що воно таке і чи допоможе захистити Волинь, якщо раптом з Білорусі посунуть вороги? Дивіться у сюжеті.
Отак відбувається модернізація нашого БРДМчика.
Бійці 100-ї бригади зуміли перетворити стареньку бойову розвідувально-дозорну машину на сучасну одиницю бронетехніки. Тепер це вже не БРДМ, а справжнісінький перевертень з гордим та грізним ім'ям «Вовкулака».
Получилося досить непогано. Я скажу, краще будь-яка альтернатива джипу всюдиходу. Того, що ця броня, на перший погляд, і не така тонка, тримає бронебійний 5,45 навіть калібр. Тобто, якщо якісь уламки, ще от, стрілкове якесь оружие, можна десь підвести БК, можна десь штурмом під'їхати, якісь евакуювати поранених, ще щось. Маємо такий от броньовий, прохідність його просто вражаюча. Болота, сніги, іде як танк.
А почалося все з того, що рятувальники з міста Рожище передали волинським тероборонівцям стареньку бронетехніку, яка з невідомо яких часів перебувала у них на балансі. До справи підключилися волонтери з Волинської та Тернопільської областей. Проблемний радянський бензиновий двигун разом з коробкою передач замінили на потужний дизель від вантажівки «Мерседес».
Модернізація почалася із заміни кулемета ПКТ на більший калібр. Вирішили ставити КПВТ, башня, міняти башню вирішили. Башня прийшла із сходу, зняли з підбитої техніки, дали друге життя неї.
Фактично, це була вже зовсім інша машина. Утім, потрапити до неї було так само незручно, бо робити це доводилося через доволі вузенький люк. Тож вирішили прорізати та встановити двоє бокових дверей. Вовкулака перший вже впродовж кількох місяців вірно служить бійцям Волинської бригади тероборони. Тим часом командування бригади вирішило поставити модернізацію старої бронетехніки на потік. Вже тривають роботи зі створення «Вовкулаки другого» і «Вовкулаки третього». Волинські тероборонівці вже жартують. Спершу думали, що під час параду перемоги у Москві Красною площею проїде тільки один волинський «Вовкулака». Тепер планують переможний марш цілої колони модернізованої бронетехніки. Анастасія Качина, Сергій Хомінський, 12 канал.
Вже 10 днів, як пішла з дому, на Волині зникла 33-річна жінка. Співробітники поліції встановлюють місце знаходження жительки міста Нововолинськ Альони Симонік. Жінці, яку ви зараз бачите на фото, 33 роки. Ще 13 березня цього року вона пішла з дому і дотепер її місце перебування невідоме. Поліція звертається до громадян, яким відома будь-яка інформація щодо зниклої жінки, невідкладно повідомити поліцію за номером 102. Злодій в законі на прізвисько Дато Ланчхуцький та смотрящий у Маневицькій колонії отримали підозру. Смотрящий телефоном організував злочинне зібрання за участю лідера злочинного світу та засуджених з певними статусами у кримінальному світі. На сходці злодій в законі виступив у ролі третейського судді та вирішив конфлікт, який виник між її учасниками. За її результатами прийняли рішення не наділяти певним статусом одного з учасників та заборонити йому брати участь у справах. 21 березня правоохоронці заочно повідомили підозру підсанкційному злодієві в законі на прізвисько Дато Ланчхуцький за участь у злочинному зібранні. Підозру отримав і смотрящий за колонією та чорним общаком. Йому інкримінують організацію та участь у злочинному зібранні. За скоєне чоловікам може загрожувати від 7 до 12 років за ґратами з конфіскацією майна. Ховав в автомобілі бурштин на 4 мільйони. Волинянин намагався провезти за кордон майже 37 кілограмів прихованого бурштину. Як повідомили у Волинській митниці, щойно польські колеги оприлюднили інформацію про вилучення бурштину з авто волинянина, одразу розпочали службову перевірку дій інспекторського складу. Вдалося з'ясувати, що необроблене каміння було вивезене в ніч з 15 на 16 березня через пункт пропуску Устилуг-Зосін. Бурштин перевозився в легковому автомобілі родиною з неповнолітньою дитиною. Інші деталі обіцяють повідомити після остаточних висновків перевірки. Нагадаю, співробітники правоохоронних органів Республіки Польща витягли зі схованок автомобіля загалом 302 шматки бурштину, у тому числі й деякі вагою до 500 грамів. Його ринкова вартість понад 4 мільйони гривень. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Бережіть себе і до зустрічі!